Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і Ігрушка. Clothing Store Simulator. Я от буквально її відкрив, от буквально подивився. Так, є тут українська мова, ми з тобою будемо проходити. Напевно, про ту гру писала одна із підписниць, так сказати. Я подивився в настройках, є тут українська мова, поставив тут настройки чуть-чуть більше, як були, подивимося, який буде F P S кадрів, кидання на Т, транспортно-будівельний режим на Е, відкривання та закривання коробки на F, продавати товари на R і кнопка відкриття магазину фарб F. Окей, закрити. Нажимаємо нова гра, будуть нас учити, будемо з тобою проходити. Я ще експериментую е, до того самого, дотепер експериментую з камерою. Була вона вот тут, тепер вона вот тут, я не знаю, будемо дивитися, того що хочу підобрати оптимальний угол для того. Так, ласкаво просимо, ви робите перший крок на своєму шляху від маленького магазину до найважливішого центру моди в місті. Купіть кілька продуктів, заповніть ряди та почніть продавати. Ваші е, продажні ціни повинні бути збалансованими. Піклуйтеся про своїх клієнтів, збільшуйте продажі, вдосконалюйте свій магазин. Не збанкрутуйте. Наполегливо працюйте та веселіться. Вот ти поняв, вот ти поняв, я приходжу з роботи, аби робити на роботі. Давай, бляха, нажимаємо резюме і погнали. Підручник. Підійдіть до комп'ютера та замовте свій перший продукт. Ого. Ого, ти поняв, на кількому великому місці. Окей, нормально. Почекай, я лише одним оком подивлю, я навіть то вирізати не буду. Все добре. Я провіряв, чи йде запись. Да-да. Пише, що в нас клосить, давай виберемо якийсь е, перший продукт. Вау! Ніхрена! Вот тут прям картинка, а, якщо ти супермаркет симулятора дивився, то от такі самі картинки. От вони дуже виглядають як е, створені штучним інтелектом. Так, немає динаміків. Окей, оптовик. Значить, що ми замовимо? Плаття, звісно, жара. А, дальше продукція, меблі, бренди, дизайни. Окей, значить, плаття жінка. Давай плаття жінка замовимо. А, додати в кошик. двісті два, то, напевно, за доставку. Окей. Жінка-сорочка. Давай замовимо жінку-сорочку. І жінка-спідниця. От дуже круто, що є українська мова. Так, підійдіть до комп'ютера та замовте свій перший продукт. Я сподіваюся, я все добре роблю. Бренди, що тут є? Так, то відкривайся далі. Ну, напевно, ми можемо замовити лише то. Давай ще провіримо, що є. Запас. Магазин зберігання нуль. Окей, то, напевно, то, що ми замовили. Співробітники. Касир, поповнювач, працівник складу, робоча уніформа. То відкривайся на п'ятнадцятому рівні. Менеджер магазину. Єбать.
Ми з тобою тут пропадемо надовго. <laughs> Прийдеться якось комбінувати з тим супермаркетом. Ну, побачимо. Побачимо, як та ігрушка зайде. Окей, давай замовимо. Давай замовимо так, де мені то замовити тут? Вот, я того набрав, да? Вот, додати в кошик. Стоп. Мені от тебе не треба. Вот так, ціна вантажу. Купити. Тобто я лише одно замовив, да? Ага, все поняв. Все поняв, пішли заберемо. Ой, тепер нам все вручну тягати, таскати. Да? Окей, жіночий, давай вистав сюди. А, а я можу те кинути. Давай поставимо Е. Вот. Давай ти постоїш вот тут. Вот так. Добренько. Ну, управління, я тобі скажу, набагато зручніше, як там було. Але та собака могла би не залишати все тут. Слухай, а якщо ми поставимо так? Да? Ні, ни хрена, прикинь. Собака. А, да... Та що ж ти зробив? Возьми. Алло. Лише похвалив а, розміщення і все, прям біда. Окей, погнали далі. Пішли, ти підеш зо мною. Та забери все. Вот. Погнали. От виглядає, як ігрушка знову вже на телефон. Е, розміщення. Окей. Значить, давай розставимо тоді тебе все. Пішли. Пішли, підеш зо мною. Рубашка, спідниці не треба. Давай розставимо. Вот. Ну воно круто, воно плавно роз, розставляється так. Так, встановіть ціну продажі е, продукту з комп'ютера. Давай встановимо з комп'ютера. Значить, е, запас. Правильно? Так, магазин. Ціна. Рекомендована цінова ринка сорок сім. Вартість затвердити. Окей, ціна оновлена. Прекрасно. Відкрийте свій магазин зараз. Не гойкай на мене, собака. Пішли відкриємо магазин зараз. Open. Вот досягнення. Новий підприємець. Конечно. Бляха, на українській мові прям красота, мені подобається. Цікаво, мене тут машина може... Пані! Заходьте, я прямо до вас у підпришку йду. Пішли, виходите, бляха, в тому ублюдському топікові, пішли, за... пішли, візьмеш собі, бляха, саму круту рубашку, яка лише є в всьому світі. Вот така, як у мене, лише маленько гірша буде. Прикинь, бо в мене сама файна. Пішли. Вот. Ти, бляха, прям целенаправленно йдеш до того, да? Правильно, забирай ще. Ще візьми одну. Ще одну візьми рубашку, а вдруг... Правильно, вот ту бери зліва. Вот ту там май файна, бери. <laughs> Ще... <laughs> Молодець, чотири рубашки разом купила, бляха умніця. Так, давай. Е, ваш клієнт чекає вас на касі. Завершуйте платіж. Як ми з тобою давно не пікали, бляха, то все. Окей. Загальна сума сто шість. Space. Повне замовлення. Вітаю! Тепер ти знаєш, що робити. Вас чекає захоплююча пригода в гламурному світі моди. Подивимося, чи зможете ви перетворити свій магазин на центр моди міста. Резюме. Як не зможу, тут від мене, блядь, по дві рубашки беруть. Йо-майо, де ти такий відів?
Дай Боже, пане! Я й не знав, що пан... Пані пішов. Жіноча сорочка цього товару немає в наявності. Для чого, блядь, тобі дві жіночі сорочки? Пішли замовимо за жіночу сорочку. Так, мені треба вийти е, сюди. Бляха, прикинь, привикли на жіночі сорочки. Додати в кошик, сразу дві додаме. Купити. Окей. Почекай, зараз буде жіноча сорочка. Та не переживай, що ти, бляха, спішиш. От ти йди зо мною. Вот є жіноча сорочка. І чоловіча жіноча, і жіноча жіноча. Пішли. Там жіноча сорочка. Собака сутулі, прикинь, блядь. Прикинь, сразу їм тут поставлю. А, мені треба поставити на Вот сюди. Так, мені треба стенди замовити. Обов'язково треба замовити стенди. Пішли замовимо. А, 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 менеджер магазину. Блять, а де? Складська площа. Нет, то рано ще. О, Escape, оптовик, продукція меблі. Т. Окей, додати кошик. І тебе додати кошик. Звісно, треба перевдягатися. Погнали. Ну, по крайній мірі, цікаво. По крайній мірі, не так одноманітно, як було. Що, що немає жіноча... Спідниці немає в наявності, да, блядь? Тобі спідниці немає. Тобі, собака, спідницю треба. Ах ти, блядь, ізвращенець, йо-майо. Пішли, я тобі продам. Ти серйозно? Немає кабінки в магазині? Той ублюдок пішов, хотів жіночу спідницю купити, і ти мені щось говориш про... Все, йди. Іди, я, бляха, не хочу з тобою говорити. Зараз ми поставимо кабінку. Пішли, от ти йди зо мною. Енести. Погнали, поставимо їм кабінку. Бляха, хто так вікна миє файно, погнали. Як те кинути, F відкрити коробку. Вот тут буде, я буду прямо собі тут держати. А, обертати. Вот, чекай, де тут вход буде? Вот теж вход, правильно? От прям в угол тебе закинемо. Прекрасно, йди перевдівайся. А, так. Немає жіночої, є, не переживай, все, пиздуй. Давай, пішла. Пішла. От прекрасно. А, тепер мені треба тебе. Пішли візьми. А, мені треба на F відкрити. Давай поставимо ще одну. Бляха, собаки все розкидали, прикинь. Так, пішли. Вот сюди розкинь. Вот, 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 вот. Вот прекрасно. А дальше що у нас є? Нам там ссалися по спідницях. Давай закинемо їм спідниці, бляха, собакам не митим. Вот так прекрасно. Вот спідниця, бери собі спідницю. Раз, два. То рубашка, бляха, ходите, берете, пішли. Бери собі. Окей, нам треба ще одну ту замовити. Пішли, замовимо ще одну ту. Вот вона десь тут є. Оптовик, меблі. А, і треба тебе. Окей, додати в кошик. Давай замовимо. Купити. Прекрасно. Прекрасно, пішли замовимо. Нам ще треба, бляха, одягу замовити. Обов'язково нам ще треба одягу. Так, вот, акурат. Ще одну треба спідницю забрати. А, е, розмістити. Окей. Ти йдеш зі мною. Пішли, ти зі мною йдеш нести. Вот прекрасно. Е, на F відкрити.
Бляха, я ж ціни не позначив. Натисніть N, щоб почати. Почекай своїм днем, почекай, бляха. Тут не видиш. От прям біда йде, тут треба все розмістити, то, бляха, не ходять в самих сорочках ходити, треба їм ще спідниці. Так, оптовик. М- як я ті ціни робив, не хочеш мені розказати, я вже забув. М- платежі, рахунок нет. Запас. сорок сім. Окей, затвердити. тридцять п'ять двадцять п'ять. Сразу ціна сам... Сразу ціна сама ставиться. Вот то прям красота. Конечно, ну, і націнку він досить непогано ставить на той. Добре, нам треба склад якийсь. Запас. А, знаєш що? Давай ми завершимо деньок. Подивимося, що з того буде. Ну от прям магазин великий. Ми прям починаємо тут не з такої малої діри, як починали там. От сюди зайти я не можу. І ящик взяти теж не можу. N, щоб почати новий день. Окей, closed. N, щоб почати новий день. Загальний клієнт. дев'ятнадцять рівень магазину, новий баланс. Плюс п'ятсот п'ятдесят чотири. То вже непогано. То вже, слухай, досить непогано. Відкривай магазинчик, чекаємо тих ублюдків. Е, сразу замовимо собі ще. Раз, два. Так, ось стоп. Додати в кошик, додати в кошик і додати в кошик. От прям красота. Замовляємо, щоб в нас було в запасі все. Добренько, і далі сразу заплатимо електроенергію. Я думаю, що тут все одинаково буде. Пішли, ти йдеш зі мною. Шкода, що його не можна так переносити. От поставимо тебе сюди. А, е, вот. Дальше ти йдеш сюди. Дальше ти йдеш сюди. Вот тебе поставимо сюди. Добре, і ти теж йдеш зі мною. Пішли. Пішли, бо там по спідницях так суться, що прям біда. Так, і тебе сюди. Вот, пішли, пішли, я тобі продам. Що тепер тебе не влаштовує, собака? Пішла. Вот я розумію, жіноче плаття, плаття і спідниця. От видно, справжній чоловік. Не то, що бляха розвелися на ній. От видиш, жіноча спідниця, то все так має бути. Так, два туди, а, те сюди. Пішли, я тобі продам. Пішли, я тобі продам. Раз, два, три. Він мене не перестає удивляти. одинадцять хвилин уже пройшло, йолки-моталки, ти собі то можеш уявити? одинадцять хвилин. Так, раз, два. Окей, пробив. Собака, йди сюди. Вот ми вже нормально чотириста баксів підняли. І в нас ще є запас. Ото я розумію, вже нормальний бізнес. Пішли. Продавати. А, так. Пішли, закинемо сюди. Ой, то мало того. Возьми. Вот так от. Прикинь, як я підобрав файно. Окей, давай я тобі продам. Раз, два. Пішла. А, дальше. Нам треба скільки спідниць? Раз. Спідниця. Так, ти два. Окей. Давай закинемо. Так, так, окей. І ти йди сюди. І ти йди сюди. Окей. І нам треба треті. Раз, два, три. Пішли. Вот так, вот красота. Бляха, треба було їх поближе поставити. Пішли, я тобі все продам. Вот пішла. Тобі теж. Що, підходить все? Конечно, підходить. Іди. Поміняй свій, бляха, свою кофту з поні.
А, так, давай провіримо, що нам треба заплатити платежі. А, заплатити залишилось п'ять днів. Залишилось п'ять днів. Окей, от ті платежі їх треба прям робити сразу. Давай замовимо по одному. Так, в кошик, далі в кошик і в кошик. Окей, п'ятсот шість. Замовляй, купити. Прекрасно. Пішли, стоп. У нас прям спочатку стільки біди, що от прям біда. От тут, знаєш, що погано, що не дзенькають так, як в минулій. В тому супермаркетові симуляторові, коли от тут були люди, то вони, знаєш, так дзень, і ти собі йшов нормально, і ти знав, що тебе вже чекають. Окей, я навіть їх дивуватися не буду. В кожного свої вкуси, бери собі хоч у спідниці. Головне, я сюди не приходив в спідниці, а то прям буде дивно. Я розумію, що є кільти і вся остальна херня, звісно, яка, ну, типа, окей, ну от якщо він прийде в такій міні-юбці, то тут от даже позначено, що для дівчат. Вот так от. А, назад. Та що ти робиш? Вот. Пішли заберемо. Пішли заберемо, поставимо. Бляха, треба от сюди ставити. Вот тут буде поліпше. Раз. Давай я тут тобі все продам. Пішов. Пішов. Окей. Ти бачив? Ти видів, як я вже при... приловчився то все скоро робити? Погнали. А, тебе зразу сюди поставимо. А, так? Так. Вот! Вот, видиш, ми з тобою вже помало привикаємо. А ти казав, бляха, а ти казав. В тебе не получить, тобі, в тебе не вийде продавати спідниці, видиш? Саме ліпше, що я знаю робити, то продавати спідниці. Пішли. Дальше. Іди. Ти видів? Ти видів, як скоро? Опа, і все. Так, пішли заберемо. Пішли, поставимо тебе а, сюди. Так, вот, окей. Тепер треба поставити вот так. Вот красота. Вот красотень, блядь. Давай. Пішла. То пацан в топікові був? Ні, я щось путаю. <laughs> Почекай, іди сюди. Вот. А, стій, сюди. Нет, вот. Окей, дальше що у нас? Раз, два, три. Красотень! Все, дев'ята година вечора. Пішли подивимося, що у нас є. От, кстати, прев'юшечка моя. Clothing Store Simulator. То буде далі бити байдики, не переживай. Обов'язково магазин бити байдики. Ми з тобою відкриємо свою франшизу і будемо продавати все на світі. У нас буде супермаркет-симулятор, по одяговий симулятор. Все у нас буде із бити байдики. <laughs> Нахіра магазин великий? Нахіра магазин великий? Ти поняв? Сакура, блядь, у чоловіка росте. А до сакура я зайти не можу. Окей, новий день. Так, дорогі речі, дорогих речей немає. Значить, я в плюсі на триста баксів. То вже непогано. Але в нас запас одягу появився. Ти, ти видиш? От ти прям видиш. Так, нам треба платежі. Заплатити, заплатити. Окей, все нормально. Все нормально. Значить, що нам треба? Співробітники мана...
Так. Ні, тебе не треба. А, мені щось треба купити нове, мені треба якийсь рівень магазину збільшити. Запас співробітники, оптовик. Ну, от мені треба щось купити. Бренди є. Вот, давай бренди закажемо, укласти угоду. А, людина штани, людина толстовка, людина футболка і жінка футболка. Людина бажано ще написати, укласти угоду. Погнали. Вот! Вот уже під'їхало. Вот пішли, замовимо тебе. Вот ти поняв, от уже пішло, крутиться вот так, як то повинно бути. Пішли. Відкривай, закрий. Ну вот уже будуть у нас брендові речі. Пішли подивимося. Нести. Окей, F. Нам би треба їх поставити от прям рядом коло себе, щоб я не бігав як дебіл постійно туди. Певно, що от так треба поставити, да? То буде на товстовка, певно. Ні, тут будуть кабінки, пішло би нахрен. А... Де би ми його? Давай поставимо його, бляха-муха. Вот так, щоб усі виділи. В нас тут буде брендове. Вот так, щоб його всі виділи. Вот тут є вітрина, хай бляха дивляться. Хай забирають, як хотять. Вот прекрасно. Дальше. Нам треба замовити одягу. Почекай. Оптовик. Вот! Раз. Два. А тебе е, штани почекайте, ми вас заберемо маленько май зараз. сімдесят баксів все встало. Вот то я розумію, так повинно бути. Окей, пішли. Пішли, тебе заберемо. Вот чоловічої. Нормально, а то, бляха, чоловікам, прикинь, приходиться носити, блін. А, приходиться носити жіночі речі. Вот, бляха, не... тепер все буде нормально. Так, нам треба їх поставити. Вот сюди хай стоять. І тебе заберемо далі. Замовимо обов'язково щось нове замовимо, не переживай. От тут хай стоїть. Прекрасно. А, відкрийте хто? Коли ви досягнете необхідного рівня, зможете взаємодіяти. Необхідний п'ятий рівень. Окей. Заходь! Візьми собі чоловічий одяг. Вот він. Ти просто подиви, яка охеренна рубашка на тебе. Бляха, в тебе така походка. Ти явно прийшла за чоловічу рубашку. Я правий? За платтям, да? Ни хрена. Ни хрена. Одно плаття, бери ще щось. Рубашечку сразу добавимо туди. Не звертай на мене уваги, я просто дуже добрий ельф, який допомагає, бляха, розкладувати одяг. Ну? Ну? Я хочу видіти. Давай. Я хо... Підходить, да? Нет? Ай, бляха, щось ви нерозговорчиві зо мною. Давай продамо тобі. Все, піздуй. Так, тобі що? Рубашку я поставив з-під... Так, бля, я забув одяг. Стій. Я ж забув. Оптовик. А, де то я робив? Я постійно забуваю. Менеджер магазину. Правильно? Нет. Запас. Вот. А, на тебе ціну затвердити, на тебе ціну затвердити. От прекрасно, тепер може бути. Нам треба сто п'ятдесят. У нас є сто п'ятдесят баксів, прикинь, пішла. Давай, давай, пішла. Окей, давай замовимо ще одну ту. Оптовик, меблі. Ну, то херня, не меблі, якщо чесно. Але я не знаю, чи ми зможемо їх поставити на вот той.
Ну то херня, фу. Давай візьмемо то, ну там же ж плечика одинакові, чому ми, блядь, не зможемо? Купити, окей, пішли. А, так, давай, раз, два, три, пішла. Футболки немає, є в наявності, ти просто не видиш. Стій, зараз буде, почекай, я ж кажу, що є. А ти мені, блядь, не віриш, почекай, мені треба тут десь розкласти. А, F. Давай поставимо вздовж. Вот так вздовж тих. Вот так буде нормально, ти йдеш зі мною. Йдеш сюди. Ну отже ж нормально виглядає, правильно, правильно. Окей. Пацани. Роздягань не вистачає, вони всі зайняті, ти що, дурачок? Конечно, блядь, бо ти юбку хоч міряти. У мене просто немає слів. Прийшов і недовольний, що йому ніхто не дає міряти юбку. Я замовив спеціально, щоб він не носив юбки. Я от замовив шу... рубашки. Вот вони. І він хоче знову носити юбку. Ну що з ним можна зробити? Звісно, многі скажуть, що то його вибор. Ну він ще там недовольний. Так, пішли. Так. Тепер нам треба е, кабінку замовити, щоб він міг юбку одягати. Треба замовити в оті жовті плаття. Пішли. А, Т. Сюди і ти сюди. Бери, якраз до твоїх очей голубих пасує. Вот так от. Людина футболка немає. Звісно, немає. Ну вот. Другое діло. Бери. М-м, так, почекай, що нам треба? Нам треба ще много чого позамовляти. Пішли замовимо. Нам треба оптовик меблі. Вот то ублюдські меблі то замовляти не будемо. Два. А, ти хто? Для переодягання, да? Так, значить, додаємо в кошик. Додати в кошик, додати в кошик. Прекрасно. Бренди ми замовили. Спеціальний дизайн поки що в нас немає. Тепер нам треба тебе додати в кошик. Тебе додати в кошик. п'ятсот вісімдесят. Тебе додати в кошик. Та ну, серйозно, одного того не хватає. Ай, бля. Ай, фу. Ну і не надо. Ну і як собі хочете. А, пішли. Вот тепер добре. Пішла. Окей, тепер нам треба сюди. Пішли, замовимо. Дуже... Ні, не збивайся, прикинь, купити. Пішли купимо. Пішли купимо. Вот уже помало в нас все обростає, все стає так, як повинно бути. Но дні тут ідуть набагато скорше. Ти йдеш зі мною. Возьми. І дні тут ідуть набагато скорше, як там. Чекай, як я забув. F відкрити коробку. Вот поставимо тебе так. Вот так набагато краще виглядає. Окей, ти йдеш зі мною теж. Возьми, поставимо тебе сюди. А, нет. Возьми. F. Вот. Пішли. Раз, два, три, пішов. Раз, пішов. Раз, два, три, пішов. Вот красота. Щоб було так, бляха, в реальній житті. Тепер пішли. А, хто тебе так ублюдсько поставив? Вот постав так. Тепер пішли розмістимо. А чого от ті рубашки ніхто не бере? Альо!
Ладно, пішли розмістимо той топік. Його би, звісно, добре поставити от десь тут, напевно. Ну, вот же ж, вот красота. Плаття обов'язково заберемо. Його поставимо того, що в нас його є мало. Поставимо його сюди. Бляха, не помішав би нам уже склад якийсь. Звісно, грошей не хватає, треба зробити запас обов'язково одягу. Вот так от. Вот уже поліпше. Светера немає того. Звісно, не знаю, для чого светер, на дворі, блядь, така жара, що бити не може. Вот шорти. Ну от красота. Для чого? Хто взагалі придумав той ублюдський шкаф? Єдине, що він виглядає непогано. Так, пішли покладемо ціну. Постійно забуваю ставити ціну. Площа п'ять на п'ять, площа магазину, вивіска, складська площа. Мені треба шостий рівень. Е, так, двадцять дві минути, ще маленько пограємо. Запас підтвердити. Е, ціна оновлена, окей. Після того нам би не помішало ще от на штани покласти. Людина штани. Затвердити. Окей, чотириста вісімдесят баксів. Що нам ще треба замовити? Почекай. М, того в нас є запас. Спідниць є. Не помішало би ще в оту ті чорні кофти. Цікаво, а я тепер можу замовити? Вот чорна кофта. Додати в кошик, окей. А, і давай на сто п'ятдесят додаємо в кошик. Вот прекрасно, купити. Супер, залишилося чотирнадцять баксів. Вот дуже великий плюс, що е, можна замовляти, коли є дев'ята година. Там у тому супермаркеті нема. І да, я його тепер буду постійно зрівнювати, того що то дві похожі ігрушки. Е, пішли заберемо. І дуже добре, що ціна постійно не скаче. Ну от красота, ти просто подиви, як у нас уже, бляха, все виросло. От супер, давай, е, ще один деньок і на тому будемо закінчувати. Не вдалося знайти продукти. Так до хрена глядають, не кажеся тобі, а? Все, давай заходь. Відкри, відкрито, заходь, возьми біциклі, возьми велосипед. Вот ти прям на них заскочив. А от текстурки такі самі, я тобі скажу. Вот то стіна, вот то все, тут, можливо, десь і супермаркет знайдемо наш. Там якась парковка чи що то є? Щось не прогрузилося. Пішли, я тобі все продам. Вот. Топік, да? Молодець. Вот молодець, вот так би і повинно бути. Возьми, возьми, продай. Прекрасно, нам треба, давай хоча б щось заплатимо. М-м, що ми можемо заплатити? Платежі, давай п'ятдесят баксів заплатимо. Нам треба срочно склад. Нам обов'язково треба срочно склад, і нам треба, бляха, касир. Е- не відкривши склад. Ну, понятно. Касир би нам теж не помішав, слухай. Кого? Люкса Лайн, людина футболка немає в наявності. What's this? What's this? Алло, Люкса Лайн, вот. Вот, це що?
Собака сутулі. Вона стоїть на самому видному місці, і ти не бачиш, що, бляха, її там нема. Все, в мене, блядь, нема слів. То просто фу. Постав її сюди. Пішли. Вот пішли, продали. Да, вот так сразу. Вот футболка стоїть, і ті собаки не видять. А чому хто вообще придумав от е, такий шкафчик ублюдський? Не хочеш мені розказати? Так, мені треба ще один топік замовити, щоб то все було добре. Стій. Ти йдеш сюди, оптовик, топік один замовити, окей. Замов. Прекрасно. І давай е, заплатимо ще. Вот платежі маємо, вот давай тебе заплатимо. От прекрасно. Прекрасно, пішли. Найшла футболку, да? Ну вот так би сразу. Блять, видиш, не, не могли знайти футболку, ублюдка. Постав сюди. Та постав на місто. Та постав її на місце, бляха-муха. Пішли. Пішли за топіками. Вот топіки нормальні. Вот вони непогано йдуть. Все, я туй. Давай. Я прям вас не розумію. Чоловіки беруть жіночої, жіночої беруть чоловічої. Для чого там вообще позначено? Кому то потрібно? Я розумію, кожен бере, що йому потрібно, але то дивно. То дивно, світ перевернувся з голови. Возьми лосіна. Возьми лосіна, тобі прям лосіни будуть підходити. Да? Да, сто процентів. <laughs> Пішли. Вибирай, бляха, прям на тебе. Бери, звісно, спокійно, не... То есть ти рішила взяти все ж жіноче. Ну, знаєш, у світлі останніх подій то даже дивно. А, ти йдеш сюди. І ти сюди. Вот прекрасно. Топік. Раз, два, три. Мені треба срочно а, касира. Ми там можемо получити касира, так давай касира получимо. Вот ти. Вот сра... Та возьми все. Вот прям красота. Пішли, пішли, я вже тут. Продати. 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 Вот красота. <laughs> Ти поняв, як то продається? Ти поняв, як то продається? Даже знижку не просять. Раз, два. Ну вот. Вот, мені вже подобається. Вот уже намного поліпше. Возьми юбку одну. Та не бери нахер тобі та рубашка, возьми юбку, мені її немає де поставити. Замість жіночої рубашки ти взяла, а, рішила взяти чоловічу футболку. Прекрасно. Окей, пішли, продамо тобі. Тобто я не можу, окей, пішли. Та постав. Вот. Все? Возьми. Ай, блядь. Нам треба склад. Нам прям біда, як срочно треба склад. Пішли. Раз, два. Ой, пробил. Постійно путаю. Воно, знаєш, як ніби зручно, але водночас незручно. Візьми топіка ще докинь. От два топіка. Плать немає, а нам треба що ще? Нам зараз кожного треба замовити по одному вже. Пішов. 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 От красота. От красота. Ти видиш, як бізнес пішов. От, бляха, видиш, як пішов бізнес. Ми перекинулися із супермаркета на одяг, опыт у нас уже з тобою є, і все, прям біда. Ми зараз все продамо на світі. Даже то, що не треба. Та прикинь, ми даже умудрилися юбку накачаному мужикові продати. Окей, N натисніть, щоб завершити день. Нам треба срочно склад.
Пішли. Пішла. Е, давай ми з тобою провіримо, чи є в нас е, той. Чи є в нас е, каса. Обов'язково треба подивитися каса. Вот інтер'єр, ого. Непогано, непогано. Каса є, триста баксів стоїть. І можемо наняти собі того. Отут прям до хрена, нам треба. А, нам до хрена всього треба, кстати, на минуточку. Бренди, що у нас брендів появилося? Нічого, то відкриється на п'ятому рівні, спеціальний дизайн так само. Розблокується на сьомому рівні. Добре. Ми з тобою завершуємо. Продовжимо ми з тобою в наступній серії. А тепер, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.